Будемо грати шоу-матч по Варкрафту один проти двох.
А в мене щось там є, я щось там клію, я ж грав у ці ігри. Там щось в мене рахунок дві- два виграша і двадцять дві поразки, щось таке. <laughs>
Так, коротше, шанси у нас дуже високі.
Mm. Це щось ес те Hell придумав новеньке. А Блейдмастер ви самі бачили, настільки потужний, як він хитає той Блейдмастер.
We need more gold.
Mm. Це щось ес те Hell придумав новеньке.
Work complete. Work complete.
Ну, то вони рашери. <laughs> Магічна вежа будується там. А, ще знаєте, в чому прикол? В орків вежі найдальше б'ють по дистанції. В орків на- найдальше вежі б'ють по дистанції.
Work complete.
Ну, Хуман себе сповільнив.
Work complete.
А, тут прямо так. Вони прямо жорстко йдуть рашити там. Хочуть жорстко мене зарашити.
We need more Work complete. We're under attack! Work complete. Work complete. We're under attack! Our town is under attack! We're under attack! We're under attack! Work complete. We're under attack! Work Our complete. Town is under attack!
Upgrade complete. We need more gold. We need more gold. We're under attack. Our town is under attack. Our town is under attack. We need more gold. We're under attack. We're under attack.
Our town is under attack. Under attack. Can't build there.
Чат, ну. Які ж вони пушерки.
We're under attack. Work complete. We're under attack. Our town is under attack. Our town is under attack.
О, чат, як же ж тут прийшлося спотіти.
Our town is under attack.
Так, у мене магазину не залишилось там. Ой-ой, мене тут продовжують забудовувати. Вони не полишають спроб мене забудувати. У мене ще й бетону нема. То я без бетону так відбуваюсь. Так, чатик, ну, по ідеї зараз ультимейт, тому що закінчувати гру.
Our town is under attack. Work complete. We're under attack. Research complete. Our town is under attack. We're under attack.
We're under attack! We're under attack! Research complete. Work complete. We're under attack!
Чат, ну дикий, дикий цей Блейдмастер, що я можу сказати. Супер дикий. О, там ще два героя підійшло.
Все, вогонь є в катапульт. Йо, як він б'є. Чатик, ну це прямо було найкраще з цих трьох ігор. Тут було на тоненького дуже. Тут було на, дуже на тоненького.
Таке воно.
Так, ну що, які ваші враження? Остання гра, мені здається, була найкращою з цих всіх трьох, тому що всі якби знали, як буде, як буде кожен грати.
Стратка з самонами пішла щось. Стратка з самонами щось пішла по одній, по одному місці.
Кон- Контролю не хватило, да. Якби був би в мене Mountain King, можливо, з молоточком воно трошки полегше, воно було хоч того блейда разок вбити.
Так а ви щось взагалі розгубилися в останній, тобто ви в першій взяли там гірського короля, мисливця на демонів, це хороше комбо проти Блейда, тому що молоточок і випалює ману Demon Hunter, в другій там прикопка і паладин, а в третій ви взяли прямо, ну, найгірший пік, який міг бути, хоча, типу, ви вже знали, як я буду грати, хоча я теж знав, як ви будете грати. Пеньки, які нічого не роблять, просто бігають там, і цей, і, і, архі, і архімаг.
Ну, пе- в першій грі це я сказав взяти йому.
Ну, мас самони цікаво, та, ви хотіли більше юнітів, щоб у вас було, але, ну, самі самони, вони слабенькі, якщо... Ну, вони, типу, для кріпінгу, а не для того, щоб прямо так жорстко пушити. Хіба вже там вже треті рівні. На третьому рівні вони сильні. А так, крута була тактика у вас.
Ну, в першій грі я сказав йому пікнути гноміка з молотком, а сам взяв Д Х і так забудував. В другій грі я ск- я сказав йому будувати ріфлів, але щось.
Ну, е, по грі як? В, в, Хе, в Хела був герой першого рівня, а в мене другого. Значить що? Я більше надамажив.
Ага.
Ну, якщо б там була прикоп...
А те, що Хел, Хелу довелось забудовувати самому, хоча як би йому бігти через всю мапу.
При...
<laughs> Це вже таке, да.
Хело, якщо була б прикопка, я би там блейдмастером не зміг бігати. Або якщо б гірський король був.
Ну, це, с- це секретна стратка через самони просто.
Ну, тобто...
Від Купера <laughs> все пішла.
Це мало з перших хвилин вдатися, але мої дві башні знищили.
А хто це придумав цю тактику? Хел чи Кіпер?
Я, я, я бачив її в цьому е- в інтернеті, коротше, що на перших секундах летять в атаку. Типа, що зра...
Ні, ну це, логі...
я зразу, я зразу, я зразу два робочих відправив туди і зразу почав будувати дві башти.
це логічно.
Але через землянку ти їх знищив.
Але більше, більше, більше тактика тут також оприділяє, особливо в таких форматах, не зовсім груба сила.
Що,
І, типу, таке, що ой, нас, нас двоє, двоє, значить, ми мусимо там розвалити.
ми знали просто, що нас. В лейті ми знали, що у нас шансів просто нема ніяких. В другій грі то ми вже не хотіли пушити, бо я щось зайшов до тебе в чат, там кажуть, противна стратегія. Кажу до Хела, давай тепер трошки, типа, в лейт пограємо. <laughs> Трошки. Все одно програємо, але щоб цікавіше було.
Це є, це є противна стратегія, як, як будь-який чіз.
Ну да, типа, у нас не було шансів.
Ну, в Warcraft, до речі, не, не, не дуже багато чізів прям.
В лейті не було шансів.
Таркан трошки різноманітніше це.
Ні, late, late насправді краще тут, мабуть, виглядає, тому що ви можете поставити бази додаткові, і у вас буде, типу, чотири бази, а у мене максимум дві. Мені, мені важко буде всі бази на, напрягати, скажімо так.
Ну, Блейд легко бази напрягає. Я як даже в лобі.
Ні, ну він один, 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 уяви, у вас чотири бази, наприклад. Як я буду чотири бази зразу харасити?
Ну та, грошей більше набагато. Ну, буде Блейд десятого рівня, бо в нас буде багато юнітів, їх всіх <laughs> повбиваєш тим Блейдом. А ця, оця крутілка.
Ну, ви можете, ви можете, ви можете шість героїв зробити. Це якби, ну, мені тут, тут було якби важко.
Та я одного контролити не встигаю, то тут тут шість. <laughs> Другого робити не хочу, бо <laughs> за першим нема.
Та ні, ні, я, я, ну, гарні, гарні, гарні каточки вийшли.
Нема, нема як догнати.
Я, ну, головне, що, типу, ви стратегію взяли і зіграли. Тобто тут можна як і, таку, так і раші грати, як і late. Мені здається, що топовий вийшов формат і контент.